Доброго ранку! Сьогодні на уроці ми будемо одержувати круглі числа, додавати, віднімати круглі числа. Для цього відкриваємо 42 сторіночку і записуємо сьогоднішню дату – 6 квітня. Можна замість квітня написати 04, тому що квітень – четвертий місяць. Сьогодні четвер, вчора була середа, завтра буде п'ятниця. У нас з вами 6 завдань, які ми з вами виконаємо. Завдання номер 1. Виконай арифметичні дії з десятками. Такі завдання ми вже робили. У нас є 6 десятків мінус 3 десятки. 6 мінус 3 дорівнює 3. І як в іменованих числах ми переписуємо десятки. 4 плюс 6 у нас вже є підказочка. Пам'ятаємо переставний закон додавання. Від перестановки доданків сума не змінюється. 6 плюс 4 дорівнює 10, але не просто 10, а 10 десятків, тому що ми додавали 4 десятки і 6 десятків. Те ж саме з дією віднімання. 9 десятків мінус 7 десятків, 9 мінус 7 дорівнює 2, тому відповідь 2 десятки. Для виконання другого завдання нам буде потрібен кольоровий олівчик того кольору, який тобі подобається. Нам потрібно зафарбувати картки з круглими числами. Постав відео на пам'ять і на паузу і візьми олівчик. Чудово! Мої любі, круглі числа в кінці мають 0. Дивіться, кругленьке десятки, тут нуля немає, круглий має 0, кругленьке. 50, 5, 0, це 5 десятків, замальовуємо. 4 кругле число, бо в кінці має 0. 4 не кругле, 70, 7, 0, 0 в кінці кругле число, цифра 5 не кругле. Другий рядочок 6 не кругле, 10, ну це дуже легко, кругле, 60 кругле, 1 і 3 не кругле і 30 кругле. Давайте зробимо висновок. Круглі числа мають в кінці 0. До них відносяться 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90.
Дуже добре. Колір може бути будь-яким. Завдання номер 3. Порівняй круглі числа. Заміни їх десятками. Десятками. Подивіться, будь ласка, ми рахували цеглинки 10. 1 і 0, в кінці 0. Десятки. Тому, дивіться, 40 ми замінюємо на 4 десятки. 70 – це 7 десятків. Таке порівняння ми виконували. Ненажера крокодил відкриває ротика на більше число. 4 десятки менше, ніж 7 десятків, тому 40 менше, ніж 70. Другий. 90 потрібно порівняти з 50. 90 – це 9 десятків. 50 – це 5 десятків. 9 більше, ніж 5. Тому 90 більше, ніж 50. Третій стовпчик. Нам потрібно порівняти 20 і 50. 20 – це 2 десятки, а 50 – це 5 десятків. 2 десятки менше, ніж 5 десятків, тому 20 менше, ніж 50. Останній приклад. Замінюємо 80 8 десятків, а 30 – це 3 десятки. 8 десятків більше, ніж 3 десятки, тому 80 більше, ніж 30. Подивіться, будь ласка, замість д десятки ми пишемо нулик. Завдання номер 4. Порівняй круглі числа. Це таке ж саме завдання, як 3, тільки без підказки. 90 і 40. 90 – це 9 десятків, а 40 – це 4 десятки. Звичайно, ненажера крокодил відкриє ротика на 90. 20 – це 2 десятки, 80 – це 8 десятків. Звичайно ж, 8 буде більше. Тобто, дивіться, ми просто цей нулик не враховуємо, коли будемо порівнювати ці числа. 40 менше, ніж 80, 70 більше, ніж 30. Останній стовпчик зроби, будь ласка, самостійно. Порівняй ці числа, щоб я зрозуміла, чи зрозуміло тобі, чи ні. Для цього можна відео поставити на паузу. Завдання номер 5. Виконай арифметичні дії з десятками. Чи допоможуть ці результати знайти значення виразів із круглими числами? Знайди їх значення. Таке завдання, перший стовпчик, ми вже робили. 5 десятків плюс 3 десятки. 5 плюс 3 буде 8, але обов'язково дописуємо, що це не просто 8, а 8 десятків. Ось.
Ми знаємо, що замість д десятків ми можемо написати нулик і перетворити його у кругле число. 5 – це перший доданок, 3 – це другий доданок. Ми вже порахували, буде 8. Але ж тут у нас немає десятків. Тут у нас є кругле число, тому ми пишемо 50 плюс 30 дорівнює 80. Другий стовпчик на віднімання те ж саме. 9 десятків мінус 6 десятків, 9 цукерок мінус 6 цукерок. 9 гривень мінус 3 гривні дорівнює, вибачте, 6 гривень дорівнює 3 десятки. Замість слова десятки ми можемо наші десятки перетворити на круглі числа. 90 мінус 60. Подивіться, будь ласка, зменшуване і від'ємник однаково, тому різниця теж 3. Але у нас тут десятки, тому 33 десятки, 30. Дія на додавання. Перший доданок 2, другий доданок 7. Але тут у нас десятки, а тут круглі числа. 2 десятки плюс 7 десятків. Згадуємо переставний закон додавання. 7 десятків плюс 2 десятки дорівнює 9 десятків. Тому 20 плюс 70 дорівнює 90. Замість d ми пишемо 0. Завдання номер 6. Подумай, як виконати арифметичні дії з круглими числами. У другому рядку запиши круглі числа десятками і запиши одержані результати. Знайди значення виразів у першому стовпчику. Тобто, коли я бачу приклад 60 плюс 30, я розумію, що кругле число 60 я можу замінити на 6 десятків, а 30 на 3 десятки. Ось воно. Тепер 6 плюс 3 дорівнює 9 десятків. А тепер я можу 9 десятків перетворити у кругле число, у 90. Те ж саме я роблю з дією віднімання. 80 – це 8 десятків, 50 – це 5 десятків. 8 десятків мінус 5 десятків дорівнює 3, тому що 8 мінус 5 – це 3, десятки переписуємо. І тепер десятки перетворюю на кругле число. Для цього я замість d пишу 0, 30. 80 мінус 50 дорівнює 30. Останнє завдання – дія додавання. 50 плюс 20. 50 – це 5 десятків. 20 – це 2 десятки. 5 десятків плюс 2 десятки дорівнює 7 десятків. 7 десятків ми можемо записати як 70. Цю дію можна робити в голові. І пам'ятай, ти можеш все і навіть більше.